Росія втрачає важливого покупця. Нью-Делі скорочує купівлю нафти. Індійська влада буде дотримуватися рішення Заходу про санкції проти Р Ф. Хоча раніше вона була найбільшим імпортером російської нафти, а нині різко скорочує його імпорт. Як пише Bloomberg, із такою заявою виступив міністр енергетики Індії Хардеп Пурі. За його словами, після вторгнення Р Ф в Україну та втрати Росією європейського та американських ринків, Індія збільшила імпорт російської нафти більш ніж у сорок разів. Але зараз її купувати невигідно. Це сталося через те, що Путін нещодавно почав вимагати від російських нафтотрейдерів скасувати початкові знижки, які були для Індії. Після цього середня ціна нафти російського сорту Уралс, за даними Мінфіну Р Ф, склала для Нью-Делі майже шістдесят п'ять доларів за барель. Хоча ще наприкінці минулого року коштувала трохи більше ніж сорок доларів. У зв'язку з цим влада Індії дала розпорядження своїм нафтопереробним заводам суворо дотримуватися санкцій, які ввели проти Р Ф, Євросоюз та США. У результаті зараз нафта із Саудівської Аравії для Індії є дешевшою. Блумберг пише, що обсяги поставок сировини з Р Ф до Індії знижуються вже три місяці поспіль. Водночас закупівля Індією нафти Саудівської Аравії зросла за цей період на шістдесят три відсотки. Таким чином, для російських нафтовиків індійський ринок виявився такою собі пасткою, з якої важко вибратися. Через санкції індійські покупці розраховуються в рупіях, які для Росії дуже складно перевести у валюту, що конвертується. Борг індійців перед росіянами за нафту вже становить близько сорока мільярдів у перерахунку на долари США. І невідомо, коли вони його заплатять.